Боже, в минулому відео не розібрався ще з цією новою петлічкою. Так вже мені написали всі: "Сережа, звук поганий, Сережа, звук такий, звук сякий". Минутку, можна? Я тільки купив мікрофон, ще не розібрався, як він працює навіть. Тільки зараз я навчився, що там щось треба нажимати, жмати кудись. Ну, чесне слово, дайте часу. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це "Скандал", рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут в інтернеті. У мене просто сьогодні кипить башка, тому що так багато всяких цих скандалів, які мені треба вам розказати. Реально кипить башка. Тому зараз бистренько починаємо, обговорюємо все і йдемо далі. А кипить башка, тому що дуже багато запланував, багато є тем, про які треба поговорити, не пропустити нічого. Бо іноді таке буває, знаєте, що я записую скандал, потім вже монтую і думаю: блін, я не сказав про цю новину, а на наступний випуск вона вже не актуальна. Тому, щоб ви нічого не пропускали, обов'язково підписуйтеся на цей канал, обов'язково кидайте лайк цьому відео для того, щоб його трошки просувати, да, допомогти мені трошечки. Киньте лайк, вам це нічого не вартує, а мені дуже приємно. Ну і також ваші думки завжди я чекаю в коментарях. Пишіть свої коментарі, якщо ви не погоджуєтеся, якщо ви погоджуєтеся зі мною, висловлюйте свою думку в коментарях, вона мені важлива і нашій спільноті це важливо. Ну, почнемо, як завжди, сьогодні з гарних новин, хоча сьогодні гарних новин мало. Новини скандальні, правда. Грандіозний проект "Фабрики зірок" має повернутися в Україну. Прикиньте, я взагалі забув про те, що "Фабрика зірок" мала повернутися в Україну. Олексій Гончаренко, продюсер суперуспішних "Фабрик зірок" другої та третіх сезонів, згадав за повернення шоу у майбутньому. З інсайдів відомо, що саме продакшн Гончаренка розглядав варіанти повернути шоу у 2020 році ще, тобто мала повернутися "Фабрика" ще в 2020 році, але відбувся ковід і накрив всі плани. Але зараз Гончаренко виклав собі в сторіс, значить, TikTok з таким, там, де POV, знаєте, нарізка із "Фабрик зірок". І там він написав: "Вірю, що ще зробимо легендарне повернення "Фабрики". Тому що "Фабрика зірок" — це реально один із тих телепроєктів, який був в моєму ще дитинстві. Не знаю, чи пам'ятаєте ви "Фабрику зірок", напишіть в коментарях, тому що там Стас Шурінс, Еріка, Макс Барських, Ріал О, боже, хто ще? Дантес Олейник. Просто куча, куча всяких було артистів класних, просто дуже популярних. І, ну, це було класно, це було дуже суперськи, тому що реально була "Фабрика зірок". Вони виходили із фабрики і ставали суперзірками. Звісно, деякі учасники "Фабрики зірок" загуляли, деякі, да, профукали свою майбутню успішну славу, не знайшли класного менеджменту, не домовилися з менеджерами, не домовилися з продюсерами, поругалися, да, тобто там Борис Сенки, які теж облажалися, у них могла бути фантастична кар'єра. Еріка була з дуже складним характером, і вона працювала то з Кузіним, то з Меладзе, то з тими, то з цими, і ніхто їй не подобався, ні з ким їй не подобалось працювати. Зараз тільки бачимо, що Еріка, коли працює сама, тоді в неї все вдається. А так Еріці важко з кимось працювати. Ну і багато-багато зірок було, таких як Стас Шурінс, про яких зараз багато грязних чуток ходить, що він там чуть ли не ескортом займався вже під кінець своєї кар'єри в Україні. Та й таке. Але фабрику я чекаю. Я би хотів, щоб була фабрика, якщо вона буде в форматі реаліті. Чому фабрика взагалі заходила, чому фабрика була цікава? Тому що це було реальне реаліті, де люди такі, знаєте, дуже молоді, 18-20 років, 25 років максимум, здається, був на фабриці, чи 30 була там якась одна така дівчинка. І вони живуть всі в одному будинку, де напічкано куча камер, між ними відбуваються конфлікти, репетиції, пишеться музика. Ну, коротше, це було все дуже класно і цікаво. Тому чекаємо повернення «Фабрики зірок», сподіваємось, що Гончаренко знайде в собі сили повернути цей проект на новий канал. Хто побив Велбоя? Назва нашого минулого з вами випуску, де ми з вами обговорювали, що у Велбоя відбулася сутичка з військовим, де йому, значить, втисали так, що він потім у 2 часа ночі бігав знімати побої. І зараз там ця справа прям несеться. Несеться ця справа настільки, що вже навіть сюжет на 1+1 про це зробили. Тобто, ну, Велбой попав в досить такий гучний скандал. Давайте почитаємо, що там сказали на 1+1 про нього. Військові та блогери: стало відомо, хто побив співака Велбой. У ресторані між Велбоєм і військовим виник конфлікт через агресивну поведінку співака. Блогер Льолік, який був з військовими, не витримав і побив його. Тобто Велбой себе нахабно вів, військові себе стримували, але хлопець, який був з військовими, не витримав і вирішив, ну, тож трошечки провчити хлопця, як треба себе поважно поводити з військовими, а не сидіти в барах, випивати і розповідати, хто що зробив і хто більше як зробив. І знову ж таки, повторюся, сьогодні якось там сперечатись, розмовляти грубо з військовими не має права ніхто, тому що це ті люди, які нас захищають на фронті, це ті люди, які повернулися з такого страху, з такого нуля, що ви не можете собі навіть представити. Тому, коли бачите людей в військовій формі, то відносьтеся до них поважно і не дозволяйте собі хамити, якось грубо відповідати, в якому стані б вони не були. Вибачте мене, але завдяки цим людям ми сьогодні живемо, і краще допомагайте цим людям, допомагайте нашим військовим, донайте і підтримуйте нашу армію. Це єдине, що ми можемо сьогодні зробити. Тому, будь ласка, долучайтеся до збору внизу, підтримайте наших військових і не будьте як Велбой, не ведіть себе як дурак і не стройте всякі такі, от, знаєте, драми з військовими, не розказуйте їм, не ведіть себе по-хамськи.
Ще один такий конфлікт, який дуже довго у нас тянеться, це Сімбочка. Сімбочка і розвод з Парфенюком. В цю гру вступив неочікуваний гравець, про якого ми до цього з вами не говорили і навіть не знали. Це її няня. Її няня почала викладати відео в Тіктоці. Зараз воно розлітається по всім телеграм-каналам, розлітається по багатьом паблікам. Значить, де няня розповідає, що як Сімбочка відносилася до неї, як Сімбочка відносилася до дитини, що вона не приділяла часу, що вона живе в срачі, що вона постійно живе в маті, матюках і взагалі не займається цією дитиною. Няня каже, що їй шкода цю дитину, тому що вона до неї відноситься вже як до рідної, тому що багато провела з нею часу, що є непрофесійно з боку няні. Тому що няня — це просто як вихователь, а не як ну, хтось із батьків. Да? Але у випадку Сімбочки і Парфенюка няня дуже багато часу проводила саме з дитиною, тому що Сімбочка не приділяла уваги і не приділяла часу дитині. Як ми бачимо, тепер картина стає яснішою, і в цю гру входять нові і нові факти, які показують, що у будинку Парфенюка і Сімбочки був повний балаган і безпреділ. Що там відбувалося, як там відбувалося, я не знаю, тому що я не можу гарантувати вам це. Я можу тільки аналізувати те, що я чую від няні, і те, що я чую від Сімбочки. Сімбочка зараз теж почала перти на няню, розповідати, що от ця няня така сяка, вона там, знаєш, говорила, що Парфенюк наркоман, що Парфенюк там употребляє, що Парфенюк такий сякий. Потім Парфенюку жалілася на Сімбочку, що вона не дамать, що вона неправильно все робить. Але послухаючи няню, я розумію, що в деякому контексті вона права. Няня в цих відосах дуже часто акцентує увагу на те, що Сімбочка вела себе недостойно, що вона дуже агресивно себе поводила, як до рабів, як до слуг відносилася, що вона постійно матюкалася, постійно була брудна мова при дитині, біля няні, не мала ніякої поваги, хоча няня — це старша людина в неї була. І тому няня зібралася і пішла, тому що вона не витримувала залишатися з Сімбочкою. І я можу зрозуміти цю няню, тому що про Сімбочку ніколи нічого хорошого в інтернеті, в інфопросторі я не чув. Вона тільки хайпила, вона тільки тусувалася з якимись популярними чуваками. Що вона з ними робила, я не можу говорити, бо я свічку не держав. Але ми пам'ятаємо, що це був Некоглай, ми пам'ятаємо, що це був Євтушенко, ми пам'ятаємо, що в неї були якісь нездорові відносини в її рідному місті, що вона там від хлопця тікала, втікала, прибігала, що я його знову люблю, втікала, спала з Євтушенком, потім поверталася, казала, що я люблю тільки його, і викладала фотографії з якимось своїм чоловіком. І тут вона так хотіла дитину, так хотіла дитину, народила від Парфенюка. Вони недовго зустрічалися, в них не було якихось там длительних відносин, що вони там, знаєш, 5 років зустрічалися, і от вона від нього завагітніла. Це теж все було якось на такому, знаєте. І те, що говорять в тусовці блогерів про Сімбочку, що вона неурівноважена, що вона неадекватна, що вона не може нормально себе поводити. Наприклад, нещодавно мені попався відос Бакалової і Єви, де вони, значить, обговорюють своїх гостей, Єва Бар, здається, називається програма, де вони обговорюють, хто із гостей був найважчим. І Віка Бакалова розповідала про те, що Сімбочка – це найважчий гість, який був, тому що вона постійно брехала, забріхувалася в своїх історіях, вони сиділи, не розуміли, чи вона правду каже, чи вона бреше, там не сходилися факти, про які вона говорила. Тобто вона дуже грає на публіку, вона дуже багато створює конфліктних ситуацій, їй дуже важлива оця от увага на себе. Вона хоче грошей, вона зрозуміла, що на цьому хайпі можна заробляти гроші, і вона зараз просто пре цим хайпом. Вона вже, значить, розповідає про те, що вона там дзвонила Парфенюку, сказала йому, що вона піде на інтерв'ю і все про нього розкаже, і вона не буде мовчати, і буде казати тільки правду. І так вона постійно робить з усіма чуваками, постійно. В неї що не чувак, то якийсь придурок, то якийсь аб'юзер і так далі. Але якщо в тебе з кожним разом попадаються такі чоловіки, то напевно слід задуматися про себе, тому що ти таких чоловіків приваблюєш, ти їх притягуєш, тому що ти сама така. От і все. Дуже проста історія. Такий от скандал у Сімбочки. Тепер, бачите, і няня прийняла участь в цьому скандалі. І для мене це було дуже здивовано. Няня жінка старша, няні хайпу не треба. Вона просто побачила, була шокована з тим, що відбувається в цій сім'ї, і вирішила розказати це на публіку. От і все. Да, зрозуміло, тут десь можна осудити няню, що це не професійно з її сторони, що так вона не мала права себе поводити. Вона не має права розповідати в інтернеті нічого про сім'ю, в якій вона працювала, тому що багато є нянь в багатьох сім'ях, де є якісь проблеми, і няні не мають права це виносити наружу, тому що ви просто, ну, працівник, який надає свої послуги по там нагляданню за дітьми. Але тут, бачите, няня така попалась з характером, захотілося бути таким воспитателем, знаєте. Курган і Агрегат виступили з досить мощною такою заявою, яка дуже багатьом відкликнулася і сподобалася. Як ви знаєте, цей гурт їздить по Європі, по Україні, по світу і збирає велетенські гроші на донати. Вони якраз таки відлічилися тим, що вони повністю весь свій дохід віддають на донати. І це дуже круто, за це їм дуже багато хто респектує і дуже багато хто їм за це вдячний. Це дуже правильна позиція як артистів сьогодні, тобто ти закриваєш якісь мінімальні свої потреби, там переїзди, проживання, а решту всього віддаєш на ЗСУ, тому що сьогодні ми всі працюємо на одну спільну ціль. Що вони сказали? Вони сказали дуже класну річ, що їм не подобається, що деякі артисти, чоловіки, їдуть за кордон виступати, виступають за кордоном і привозять якийсь там відсоток на донати. Тобто вони йдуть у світові тури, вони йдуть в Європу, в Америку, роблять тури, об'їжджають турами, значить, ці країни європейські, зарубіжні, і збирають гроші, і якийсь тільки відсоток дають на ЗСУ. І вони поважали, що це нечесно по відношенню до чоловіків, які в Україні працюють, які в Україні живуть, які не можуть виїжджати. Адже це заробітки. І люди, які би хотіли поїхати на заробітки, сьогодні не мають такої можливості поїхати. Вони мусять сидіти тільки в країні, тільки тут працювати. Вони не можуть нікуди поїхати працювати ще. А артисти хлопці, чоловіки чоловічого полу, да, чоловічого роду, можуть іти за кордон, працювати і так далі, заробляти собі гроші. Чим вони відрізняються від звичайних людей, незрозуміло. І така позиція дуже багатьом відкликнулася. Це в такому деякому роді правда. Я розумію, що артистам теж треба заробляти і содержати свою команду, треба якось розвиватися і працювати далі, але ви можете працювати внутрі країни, працювати на прослуховуваннях, працювати на переглядах, працювати на рекламних проектах, а тури, наприклад, віддавати на ЗСУ. Чому ні? Чому ні? Особливо великі артисти, які, да, збирають по 3 палаци спорту. Чому у вас цього нема? Дуже така претензія яскрава, дуже претензія така, яка зачепила багатьох артистів, але ніхто ще поки не відповів хлопцям і ніхто й не відповість, не наважиться відповісти на подібне, я думаю, тому що це правда дуже така болюча тема, що одні можуть виїжджати, інші не можуть виїжджати. Одні працюють за кордоном, інші не працюють за кордоном. Одні мають цю змогу, другі не мають цієї змоги. Де тут правда, де тут чесність, незрозуміло. І тепер я думаю, що після цих заяв деяким артистам стане важче виїжджати за кордон, і Міністерство культури зверне на це увагу. Тому що на початку війни дуже просто виїжджати було культурному фронту, як ми називали це, да, по-дурацьки. Всі стендапери, всі артисти, хто тільки не попадя, хто мав якусь аудиторію, писали заяву в Мінкульт, що вони хочуть поїхати в Європу, збирати гроші на донати, і їм Мінкульт давав печатку, значить, треба виїхати з таких-то до таких-то чисел і повернутися тоді-то, тоді-то. І вони так виїжджали, і багато хто нехтував і не повертався. Ми пам'ятаємо там і учасники балету, і учасники театру, і стендап-коміки, і артисти деякі. Тобто багато хто скористався цим правом виїзду, да, який їм надали. Тому сьогодні треба, щоб це контролювалося, щоб це розумілося, для чого це робиться, який відсоток збирається, який відсоток іде на пожертву ЗСУ, чи потрібно це нам, да? Ну, тобто, треба все це перевіряти і робити, навести в цьому всьому порядок, тому що хлопці, правда, від голосу народу, знаєте, так сказали, правдиво і чесно. До речі, про зарубіжні гастролі. Сергій Танчинець відповів хейтерам на закиди, що смішно називати тур світовим і збирати пару десятків емігрантів в клубах за кордоном. Фронтмен без обмежень каже, що то все наклеп і надає в підтвердження фото заповнених залів. Взагалі така тема досить болюча та для багатьох несправедлива, да, для аудиторії, для глядачів. Те, щоб ми про це говорили, що одні їздять, заробляють, одні їздять там, значить, збирають і не говорять, скільки збирають, а потім говорять, скільки збирають, коли вже прижмуть люди. Тому, бачите, українці наші, правда, востребовані зірки за кордоном. Бачимо, без обмежень виклали декілька фотографій, де вони показали, що які великі майданчики вони збирають Європою. І це класно, це супер, це браво. Ми пишаємося своїми артистами, що вони збирають, але ми б хотіли бачити після кожного такого туру певну статистику, скільки було зібрано, скільки було відправлено, скільки було задонатено.
Тому тоді це буде справедливо, тоді це буде правда без якогось осуду, тому що нашим людям треба факти. Вони не бачать, вони не довіряють, вони не вірять. Напишіть в коментарях, як ви відноситеся до зарубіжних турів наших артистів. Напишіть, буде цікаво почитати. Гурт Hardkiss, пам'ятаєте, ми ж на початку року казали про те, що вони розсипаються, тому що, ну, гурту Hardkiss зараз майже не існує. І тут бачимо, що сипеться ця велика машина далі. Менеджер The Hardkiss Єгор Кір'янов завершив 12-річну співпрацю з гуртом. Саме Єгор був з групою від початку їхньої кар'єри, коли музиканти виступали ще в маленьких київських клубах. Ну що, ймовірніше за все, історія Hardkiss починає писати свою останню главу. Так, мені теж так здається, як пише Музвар, що це реально остання глава гурту Hardkiss, тому що незрозуміло, що буде і як буде з ними. Вони зараз максимально в Іспанії, ми бачимо, що вони там підчищають коментарі, аудиторія ними не задоволена, слухач не розуміє, чому його дурять. Так, безумовно, це дуже крутий гурт, це дуже крута музика, вони дуже якісні, класні, і мені вони теж подобаються, але їх позиція незрозуміла, їх ці от гастролі незрозумілі. Чому вони постійно живуть за кордоном, мені не зрозуміло. Чому вони не працюють в Україні і не працюють на благо України, не зрозуміло. Ну, тобто, бачимо, і вже навіть розсталися із своїм менеджером, який був з ними з самого початку, з 12 років. Ой, з 12 років, понад 12 років. Ну, коротше, отака от історія гурту Hardkiss розсипається на наших очах. Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що ж там цікавого відбулося. Трамп став президентом Америки. Це найперша, найбільша головна новина в Америці, в світі. Трамп став президентом. Чому ми говоримо про це в новинах про шоу-бізнес? Тому що Трамп має великий вплив на шоу-бізнес, він сам людина з шоу-бізнесу, він сам створює шоу і бізнес, тому в ньому є ці ключові фактори, про які ми говоримо. Тайм випустили обкладинку з Дональдом Трампом, де він сідає за стіл президента Америки і отак от рукою скидає документи і окуляри Трампа, скидає всі його домовленості, скидає всі його закони, і він буде зараз все міняти. Трамп сказав, що за першу добу, як він тільки стане президентом, він прийме рекордну кількість законів. Побачимо, що це буде, побачимо, як це зразу почнеться, побачимо, що принесе нам початок президентства Трампа. Ми, як ніколи, очікуємо якихось дій. Знаємо, що, ну, активно він хоче зайнятися проблемами України. Він на мітингу навіть перед інавгурацією заявив, що він бажає зупинити війну в Україні, він зупинить війну в Україні і не допустить Третьої світової війни. Побачимо, побачимо. Як ми бачимо на цій обкладинці, тучі згущаються над Трампом, і він повертається. Я записую цей випуск в день інавгурації, тому ви бачите вже після інавгурації цей випуск. Цікаво, хто буде співати у нього гімн, тому що Бейонсе точно не буде співати гімн, Леді Гага теж не буде точно у нього співати гімн. Побачимо, хто заспіває гімн на інавгурації Трампа. Вставлю сюди, якщо буде взагалі хтось виступати. Може, Ілон Маск заспіває, да?
TikTok повернули в США. TikTok був заблокований менше доби. Дякую за ваше терпіння та підтримку. Завдяки зусиллям Дональда Трампа TikTok знову працює в США. Так написали в TikTok, коли ти туди заходиш в Америці. Дональд Трамп відсрочив заблокування TikTok в Америці для того, щоб TikTok зміг продати свої активи американцям. Він зробив все можливе для того, щоб зараз молодь його підтримувала, щоб молодь була на стороні Трампа. І це був такий піар-хід, велетенський піар-хід, тому що про це говорили всі, про заблокування TikTok говорили всі. TikTok одна із наймощних платформ на сьогодні в соцмедіа, і тому вона дуже потрібна і молоді, і підліткам, і бізнесу, і всім. Да? Без TikTok зараз важко собі представити наш світ, особливо мирний світ, да? Де немає таких проблем, як в нас. І бачимо, що Дональд Трамп так завойовує прихильність молоді в Америці. Був він заблокований менше доби. Все більше і більше новин про те, що Джастін Бібер повертається на сцену. Джастін активно почав вести свій інстаграм. Вони зараз знаходяться з Хейлі на відпочинку. Багато фотографій папараці, багато папараці фотографують їх як ніколи. Зараз активно Джастін веде свій інстаграм. Він викладає там по 3, по 4 пости в день. І постійно в цих постах там каруселі фотографій, і він там викладає, де він записує музику. І фани вже б'ють тривогу, що вже скоро нас чекає. Скоро нас чекає Джастін Бібер і скоро велике повернення цього артиста. Про це свідчать його світлини в Інстаграм. Ну, ми вже говорили з вами, що ми дуже чекаємо, але ми не дуже віримо, тому що багато хто із артистів американських любить казати, що ми повертаємось, робити якісь анонси, а насправді вони просто там співали вдома в караоке, виклали фотку, і ми накрутилися вже на рік вперед, і ми такі: ой, як класно, ху-ху-ху. Тому вийде нова пісня, будемо радуватися. Не вийде, ну нічого, переживемо. Двейн Скеля Джонсон показав, як проводить час зі своїми маленькими доньками. Актор поділився кумедним відео, де його дівчата бавляться із татком, розмальовуючи його своєю косметикою. Яким би ти не був скалою, яким би ти не був мужиком, коли в тебе діти, коли в тебе доньки, то бачиш, що тебе <laughs> очікує. Ти будеш весь в макіяжі, в бусах, в якихось сережках. Якщо любиш своїх дітей, будеш заради них робити все. Також змінився Інстаграм. Інстаграм змінився. До речі, підписуйтесь на мій Інстаграм, це дуже важливо для мене. Там дуже класні фотографії, рілси, сторіси, все там класне. Переходьте. Сітка публікацій в Інстаграмі змінила формат. Замість квадратних стали прямокутні. І тепер отак от виглядає стрічка, дуже цікаво. Багато кому не подобається, багато кому подобається. Хтось каже, що це вже якийсь TikTok. Але насправді мене бісило завжди, що ти викладаєш таку фотку прямокутну, а воно її обрізає в квадрат, десь мені прирізає голову, десь прирізає мені ноги. Некрасиво виглядало в розкладці, постійно я з цим мучився, і тепер я радий, що тепер не треба з цим мучитися. Не знаю, мені так подобається більше, як вам, напишіть в коментарях.
Ну і почався чоловічий тиждень моди. Знову тиждень моди розпочався, новий рік, а це значить новий тиждень моди. Давайте подивимося, що там цікавого, що цікавого понароблювали. Були вже покази, значить, у нас Армані пройшли. Сьогодні у нас іде хто ще? Дольче Габбана. Дольче Габбана ще пройшов показ. Кстати, дуже шикарно пройшов показ Дольче Габбана. Стільки багато тіктоків я давно не бачив з показу Дольче Габбана. Дольче Габбана не дуже котирується в світі фешену, але він до сих пір є дуже популярним брендом, тому що він дуже такий, знаєте, зрозумілий, не дуже модний для людей, які не хочуть фешену, які хочуть просто гарний крой, які хочуть гарні якісні тканини і так далі. Для тих людей, які не женуться за якоюсь там супер-ультра фешн модою, то вони можуть купляти такі бренди, як Dolce Gabbana. Да? Для них це класно, там золото, це все, це таке все яскраве, італійське, це подобається багатьом, тому до сих пір вони популярні. Але чоловіча колекція досить в них стримана в цьому році. Ну і бачимо, що ще пройшло фешн-шоу Prada, теж дуже гарні гості, гарні моделі. Мені дуже подобається, як Prada зараз міняється. І очікується ще показ від Jacquemus. Від Jacquemus очікується показ. Вони будуть зараз робити колаборацію з Apple. Дуже неочікувано. Apple, Jacquemus і ще й Nike там десь присутній в них. Тому чекаємо, що це буде. Дуже цікаво. Ну і на цьому поки в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися скандал. Дякую, що обираєте мій канал. Приходьте сюди ще, чекаю вас через 3 дні. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій телеграм, тікток, лінки внизу, все внизу знайдете. Лінк для донатів теж внизу в мене, тому обов'язково переходьте, донатьте на підтримку нашої армії. Ну а ми побачимось з вами зовсім скоро, а саме через 3 дні. Бувайте, люблю вас. Муа! Пока!